Каріна з Вурська живе у дачному районі Шахти. Маршрутки туди не доїжджають, а на таксі їздити дорого. Тому велосипед для неї – єдиний можливий вид транспорту. Точніше був, поки не вкрали. Іноді дівчина на ніч залишала велосипед у під'їзді знайомого, а в один з ранків ровер просто зник.
Я була впевнена в тому, що його звідси ніхто нікуди не втягне. Під'їзд ставиться на кодовий замок, і плюс велосипед я пристігнула защіпкою. Я була впевнена, що нічого не станеться, він собі тут стояв, я знала, що я його завжди можу забрати. Та все-таки як-не-як, але річ це дорога.
Дівчині пощастило, що у під'їзді встановлена прихована камера, завдяки якій можна розгледіти обличчя злодія. Хлопець проник у під'їзд, 20 хвилин коперсався з замком і спокійно з уловом зник. Каріна хоч і написала заяву в міліцію, та сама теж не бездіє. Дівчина роздрукувала фотографії злочинця і самостійно опитала сусідів. Виявилося, за цей рік вкрали вже другий велосипед з цього під'їзду. У міліції ж кажуть, більшість крадіжок відбувається у, на перший погляд, захищених місцях. Найчастіше зникають велосипеди біля магазинів, де необережні власники залишають їх на кілька хвилин, з велопарковок у людних місцях та навіть з під'їздів з кодовими замками.
Зараз в міліції є декілька десятків заяв, Ужгорода, зокрема. Є такі велосипеди, які коштують фактично так, як недорога іномарка. Певну кількість знаходить цих велосипедів, але в першу чергу не треба їх спокушувати тим, щоб от всі велосипеди якось залишати без нагляду.
Ціна залізних коней за останні півроку зросла майже вдвічі. Велосипед із хорошою рамою зараз коштує не менше 7 тисяч гривень. Убезпечити таку дорогу річ одним ланцюгом майже неможливо, кажуть експерти. Та наголошують, будь-який замок можна зламати. Питання, скільки це часу займе у грабіжника. Найпростіший можна перерізати кусачками за кілька хвилин і коштує він від 100 гривень. А за 600 гривень можна придбати замок з сигналізацією.
Чем толще кабель, тем проблематичнее перекусить. Там, значит, десятка может быть, 10 миллиметров, 12 миллиметров. Ну и переходим к самому мощному из всех замков, это 22 миллиметра. Это замки цельной рамы. В данном случае это версия замка с сигнализацией. То есть при определенном вставлении, при его качении он очень сильно бьет по слуховым органам.
Надійність залежить не лише від замка, а й від того, куди і як ви його закріпите.
Переднее колесо, для этого используется замок полтораметровый хотя бы. Протягивается через, можно протянуть его и через раму, закрыть его заднее колесо. И если будет здесь препятствие, допустим, какой-то столб или крюк специально заварен, и закрывается на замок.
Ще одна альтернатива – GPS-маячки. Такий китайського виробництва коштує від $60. Ціна європейського стартує з сотні. Їх встановлюють в рами або кріплять під сидіння. Завдяки такому пристрою можна відстежити викрадений ровер за допомогою свого смартфона.
Сервисов по обслуживанию данных GPS-трекеров GSM нету, чтобы толково можно было прийти в какой-то там сервис, офис, сказать: вот подставьте мне, пожалуйста, у меня что-то не работает, объясните, как оно, что оно, как его правильно подключить к телефону, отследить информацию, допустим, в самом интернете. Это все надо делать самостоятельно.
Тож європейська практика в Україні поки не прижилась через дорожнечу пристрою та відсутність доступної інструкції. Фахівці все ж радять не економити на захисті, бо за статистикою знаходять лише кожен п'ятий, сьомий викрадений велосипед.
Приборы для перевозки, то есть цепляются к велосипеду, там.
А купити новий нині дуже дорого. То, може, варто витратитись на надійну систему безпеки?